Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри, в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину, кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо слово, яке зазвичай читається на початок посту, Великого посту.
Коли ми беремо на себе якісь спеціальні зобов'язання стосовно посту, молитви, милостині. І сьогодні маємо знову нагоду пригадати те, що казав Ісус стосовно цих речей. І треба сказати, що цей фрагмент є досить складним, тому що стосується дуже багатьох реальностей. Ісус говорить про піст, молитву, милостиню, це з одного боку. З іншого боку, Він говорить про гординю. Ще з іншого боку, Ісус каже це в конкретних обставинах до конкретних людей, людей, у яких була така духовність, а не інша. Спробуємо всі ці речі обговорити і продивитися. Найперша справа. Ісус звертає тут увагу на показовість, на те, щоб не робити чогось доброго перед іншими людьми, іншими словами каже про гордість. І якщо говорити про гордість, то, напевно, це проблема номер один з усіма гріхами, з якими лише не була. В тій чи іншій формі кожного разу, коли стаємо до сповіді, наші гріхи, будь-який причому, це є якась із похідних гордості. Тому що гордість має свої плоди, які проявляються по-різному, в різних гріхах, у різній інтенсивності, з різними інгредієнтами, але так чи інакше, коріння її зводиться саме до того. І тут знову ж, знову і знову пригадуємо собі перший гріх, первородний, на чому він полягав. Відсуваємо на сторону всілякі там яблука, фрукти, овочі. Суть первородного гріха не в яблуку. Його суть у гордості. Бог мені щось пропонує, але я краще знаю за нього. Він каже мені, щоб я щось робив, але мені це не подобається. Я волів вибрати без собі щось інакше зовсім, а не те, що Бог мені пропонує. І саме в цьому є суть первородного гріха. І далі цей первородний гріх у нас проявляється різними способами, по-різному проявляється гордість е, в відкиненні Бога абсолютно, або навіть тоді, коли людина побожна, коли людина релігійна, коли людина старається, щось робить добре, то все рівно і навіть в цих обставинах людина також знайде можливість, щоб якось проявити свою гордість. Як це саме відбувається? Та по-різному, але приблизно таким чином, що людина, яка відкидає Бога, її гордість проявляється в тому, що вона перекреслює Бога зовсім і каже: я сам собі Бог, я сам знаю краще. Для мене моїм Богом є моя або приємність, або гордість, або самовихваляння і ще якісь інші варіації. Натомість, коли людина пізнає Бога, хоче його віднайти, немовби робить все добре, молиться, сповідається, причащається, на реколекції ходить, але починає цими речами пишатися. От я молюся, я хороший, а хтось інший поганий. І тут є ось ця пастка, в яку падає, я думаю, вже дуже багато людей останнє десятиліття, що а якщо я маю гордитися над іншими, то я не буду молитися. А якщо я маю гордитися над іншими, то я не буду постити. А якщо я маю вважати себе, що я кращий за інших людей, то я не буду ходити на службу. І ви не повірите, але в більшості розмов з людьми, які не вірять або перестали вірити, звучить саме цей аргумент, що якщо би я мав там думати, що я кращий за інших, то я не буду взагалі робити всіх цих речей, того що е, от краще не бути от таким якось та чи той, е, які ось моляться, от подивіться, от чи які ж вони речі витворяють. І тоді знову розмова перекладається на тих інших людей. І дуже складно пояснити людині, що слухай, ти боїшся гордості, але зараз грішиш гордістю. То, що ти не хочеш грішити гордістю, але одночасно засуджуєш ось тих людей, які побожні, парафіяни, роблять багато добрих речей, але в чомусь там грішать. Тому що кожен грішить. Тут не питання в тому, що, от, наприклад, перестану молитися і тоді стане все добре. Ну, саме цього домагається сатана, щоб я знайшов собі виправдання для того, щоб не молитися, щоб я знайшов собі виправдання для того, щоб не сповідатися. А сповіддю, якщо ми говоримо про гордість, то тут взагалі е, тема ріка нескінченна, тому що більшість людей не хочуть саме приступати до сповіді, сповідатися, тому що потрібно визнати свій гріх, визнати свою провину, не чужу, не обставини, не поговорити про свій емоційний стан, про якісь свої переживання, а поговорити про свій гріх, про своє рішення. От я тоді і тоді вирішив зробити це і це, тому що вважав, що так буде краще. І я помилявся, я це визнаю, що я помилявся. Людина не може сказати того, що вона помилялася. Людина не хоче розстатися своєю гордістю, набагато легше, простіше з нею надалі залишатися. І щоб ми з вами не говорили про гордість, то абсолютно в кожній сфері людського життя знайдеться можливість для того, щоб е, обговорити про гордість, щоб побачити, де її там корінці стирчать, е, де її слід залишений, тому що вона проявляється в різних сферах нашого життя.
І е, з гордістю є така справа, що нею грішать всі, але одні бачать і помічають, а інші настільки сліпі, що навіть не помічають. Тому дуже хороша річ, коли ми приступаємо до сповіді, помітити, в чому ця гордість проявляється, які її прояви є, де є ті моменти, коли я себе хотів би поставити вищим за когось іншого, за когось іншого, хто грішить не так, як би мені хотілося, або за того, хто грішить так, як мені би хотілося, але я не можу зважитися на цей гріх. Чи, можливо, хтось молиться, і тому я цю людину теж роблю гіршою за себе, вважаю, що от він молиться, а от подивіться, що він робить. Ну, можливо, ця людина з останніх сил молиться, і завдяки тому, що вона молиться, вона ще якось втримується на плаву. Е, сьогоднішній, сьогоднішня тема, якщо говорити про саму гординю, бо Ісус саме каже тут про піст, молитву, милостиню, і всюди наводить приклади, що це може стати причиною для цієї гордості, е, є надзвичайно великою. Не означає, що не потрібно молитися, постити, давати милостиню, а означає, що потрібно побачити ось цю мотивацію. Для чого я це роблю? Чому? На практиці найчастіший аргумент звучить саме так. Отче, якщо би я мав бути так, як той, то я краще взагалі не буду. Ну і тут, в принципі, сатана потирає руки і дуже сильно тішиться, тому що в будь-якому випадку він виграє. Не молиться людина, він виграє. Молиться людина, але вважає себе кращою за інших, він також виграє. Який тут вихід? Вихід, ну, сказати легко, зробити важко. Звісно, потрібно і молитися, і постити, і милостиню давати. Але потрібно в цей момент спробувати знаходити смирення, не намагатися себе вивищувати і робити кращим за інших. Об'єктивно, чи людина, яка постить, молиться, дає милостиню, краща за інших, краща. Але це не означає, що інших потрібно робити якось там сортом номер два, чи сказати, що це погано. Чому я наголошую на цьому, що краще? Того, що якщо я кажу, що ні, я не кращий через те, що молюся, ну то я вважаю, що молитва не робить кращим, що молитва – це щось погане або нейтральне. Ну, от якби, чи молюся, чи не молюся, це нічого не приносить. Ні, це приносить велику користь. Я повинен це визнавати. Але разом з тим всім потрібно остерігатися цієї гордості, щоб не дерти носа вгору. Про милостиню ще буквально два слова.
В наш час, наші обставини війни, багато людей навчилися давати милостиню різними способами і, напевно, є в цьому якийсь плюс війни, якщо взагалі так можна говорити, чи є в війни плюси, що ми перестали асоціювати милостиню людям, які, ну, наприклад, не знаю, десь там ловлять нас на вулиці і кажуть, що дай грошей, бо труби горять. Або там дай, бо там двоюрідної тітки, троюрідний брат десь там кудись поїхав і щось там треба комусь. Ну, так як якісь шахраї десь там на вулицях обманюють. Дяка Богу, зараз дуже багато людей допомагають і допомагають адресно. Конкретному, військовому, комусь на якесь спорядження, комусь на е, якесь лікування, на жаль, комусь ще там на, на якісь речі. І цих потреб насправді є дуже багато. І багато людей насправді допомагають. І тепер є питання, розповідати про іншим про це чи не розповідати? От якщо взяти буквально це слово, це теж одна з пасток, коли ми сприймаємо дуже сильно буквально це Боже Слово, не беручи до уваги контексту, то можемо сказати, ну так, тут же сказано, що нехай ніхто не знає, значить нікому казати не потрібно. Але є ще така справа, як хороший приклад, добрий приклад. Людина, яка каже, що ось, наприклад, там, не знаю, такі-то люди чи така-то парафія зібрала на таку-то річ, допомогла такій-то людині чи таким-то людям, це людей навпаки заохочує. Ага, робиться якась добра справа. Я хочу стати співучасником цієї доброї справи. Я також хочу вкласти свою лепту до цього. Я не буду стояти осторонь, я також до цього доєднаюся. І, звісно, є небезпека гордості. Але <clears throat> є також і небезпека стояти збоку і казати, я нічого не можу, від мене нічого не залежить. На завершення цієї проповіді скажу лише те, що Ісус цю проповідь казав конкретним людям в конкретних обставинах. Тоді була дуже велика проблема фарисеїв, які робили щось тільки для того, щоб це побачили інші люди, щоб похвалили. Ми зараз з вами живемо, погодьтеся, в інших обставинах. Коли відбило цей маятник зовсім в іншу сторону, і коли воно розхиталося до іншої позначки, не робити нічого, не молитися, не постити, не давати милостиню, того, що, того, що краще не молитися, ніж отак робити. Краще не їсти одне одного, аніж постити. Краще, і далі люди придумують довжелезні списки, щоб не робити нічого і виправдати це якось так, що, знаєте, так, так по-духовному, інтелектуально, і тішитися цим. Звісно, в цьому є Чергова видозміна фарисейства, я би так сказав. Тобто робити не будемо і не робити не будемо. Ну і головне, щоб щось там в душі. А що там в тій душі? Ну, в душі, як правило, теж, теж нічого немає. Е, Боже Слово можна перекрутити, Божим Словом можна зловживати. І гордість завжди для цього буде знаходити якусь лазівку, буде знаходити якусь приключку для того, щоб не бути активним, для того, щоб не постити і не молитися. Нехай сьогоднішнє Боже Слово для нас буде таким відром холодної води, щоб ми пролупили очі і дуже чітко дивилися, а де ж гордість намагається нас підловити. Якщо під час цієї проповіді знайшли якусь ситуацію, слава Богу. Якщо не знайшли, шукаємо і стовідсотково ще знайдемо. На жаль, дуже багато всього. Знаходьмо, знищуємо, будьмо з Богом, без гріха. Амінь.